Привіт. Поділюся це спостереженням. Зараз все більше говорять, що рашисти стягують свою військову дронову еліту на Донецький напрямок, щоб е, восени прям розмудохати наші З С У, там порядки, захопити всю Донецьку область, вийти на Дніпропетровщину і далі. Е, і от, от спостереження таке, а як це так? Два, два роки тому наші дрони, е, зроблені з говна і веток, на коленки там зліплені, е, громили рашистів так, що вони не помишляли про таке. Ну, там, ми з ними розмудохувались так, що прям серце розпирало від гордості, а дехто навіть там мечтав виходити на кордони дев'яносто першого року і прорив на Москву там е, робить таке. Як же так? І от таке от, значить, спостереження. Згадав, е, як міністр Резніков, злодій оцей обороновський, але казав про свого попередника, іншого міністра, який там до вторгнення залишив йому, сука, повністю розворовані пусті склади е, з амуніцією, обмундируванням. І я точно пам'ятаю, що в Прозоро навіть Міноборони два роки не закуповувало жодного там бронежилета. От просто припинили тупо закупівлі обмундирування і бронежилетів, тому в перші місяці війни там ми ото і скакали в жопу ранені, шукали, де що є, там, щоб солдатам, щоб хоч щось купити, десь знайти. А, і те саме було у нас фактично зі зброєю, ніхіра не робилося, не розробки позупиняли всі, які були. А, і тому, ну, наші просто хлопці, українці, там, руками з подручних матеріалів почали робити от дрони, щоб хоч щось протиставляти рашистам, у яких було дофіга снарядів, там, ракет, танків і прочого. І от цими дронами ми протистояли от дуже ефективно. І от злу шутку з нами зіграло те, що весь цей час Зеленський, ну, вів нас за допомогою західних коштів. Тобто Зеленський звик наябувати партнерів так, що вони навіть якщо й давали там нам під якісь реформи обіцянки, реформи всі не виконувались, нічого такого толкового не робилось. Просто звик робити оці, знаєте, котячі очі, такі: ой, дайте нам грошики, ото ми всі помремо, і ви будете винуваті, що ми померли. І от е, Захід нам давав ці гроші, е, відповідно, ці гроші тут ще й розподілялись так, що е, гроші на, на, на дрони отримували друзяки Зеленського, і тому не факт, що у нас е, зараз те, що є, це найкращі можливі дрони. Це просто дрони, які ми змогли. А Путіна такої опції не було. Він мусив збирати гроші на війну з економіки. Він, йому Китай не дає бабки, так як нам Захід. І тому він мусив крутитись, і оце крутитись примусило його створювати вже свою дронну армію, яка по факту зараз, ну, просто для нас несе велетенську загрозу. Ось так і вийшло, що звичка наябувати партнерів і е, тирить бабки для своїх пацанів веде нас усіх до цугундера. Це треба змінити терміново.